двадцять п'ять хвилин з моменту, як ми дали навантаження на нашу культуру Амарант, маємо вже такий результат по виходу. Тиск давали не більше шістдесят мегапаскаль. Все поступово робимо, навіть на високому тиску, чути, як в діжці все шипить, але нема такого результату, як на м'яких культурах. Тут у нас буквально так все по капельках, тому що найтвердіша культура. Результат, якщо все добре, якісне насіння, ми маємо отримати п'ять-сім відсотків по виходу з амаранта. Ну, все залежить від якості насіння. Так що такий результат можна отримати на стотонному нашому комплекті. Отримаємо годинку-дві, зможемо оцінити кінцевий результат по виходу і також, е, клієнту, який нам відправив дане насіння, зможемо дати всю інформацію, і він вже зможе прийняти рішення стосовно нашого обладнання, чому підходить даний комплект для своїх потреб, для пресування амарант, чи він з-, буде планувати інше якесь обладнання для того, щоб працювати з такою культурою, як амарант. Так що далі вже покажемо, який кінцевий результат ми зможемо отримати на нашому обладнанні сто тонн.